22 березня 2016 року Золочівська загальноосвітня школа І-ІІІ ступенів №1 запросила на День гостинності майбутніх першокласників та їх батьків. Із привітальним словом виступила директор школи Пилипчук Оксана Миколаївна. Оксана Миколаївна ознайомила батьків із особливостями організації навчально-виховного процесу у перших класах та перспективами на наступний навчальний рік. Також представила педагогів, які навчатимуть майбутніх першокласників, а саме Саврас Ольга Миронівна, Якимчук Ірина Іванівна, Рем Ірина Емільянівна, Веселович Галина Миколаївна. Багато несподіванок чекало діток попереду. Інсценівка казки «Колобок», де майстерно виконували ролі старшокласники, лідери учнівського самоврядування Перейма Назар – дідусь, Кульматицька Вікторія – бабуся, Цоба Ярина – Колобок, музичне оформлення Ясіновська Мар'яна Федорівна. Майстер-клас із хореографії провела Зарічна Надія Васильівна разом із вокально-хореографічним колективом «Вітрила юності», солістка-учениця 3 В класу Захарчук Анастасія. А далі казкова мандрівка школою за маршрутом, врученим самим Колобком, де на кожній зупинці дітей зустрічали казкові герої Колобка.
Навчаючись у Золочівській загальноосвітній школі №1, кожен збагне, що обрав саме ту школу, у якій би хотів навчатися. Сьогодні маю гарну нагоду представити учителів, які вестимуть у світ знань наших майбутніх першокласників. Саврас Ольга Миронівна.
Якимчук Ірина Іванівна, Рем Ірина Емельянівна і Веселович Галина Миколаївна. Як адміністратор школи хочу сказати, що, навчаючись у першому класі, ваші дітки будуть мати змогу відвідати групу продовженого дня, яка буде функціонувати в нас із харчуванням та сном. Ваші дітки матимуть можливість брати участь у різних гуртках: гуртку англійської мови, гуртку «Вітрила юності», а також плануємо на базі початкових класів створити ляльковий театр. Тож раді зустрічі з вами і у добру путь!
Щиро дякуємо за такі сердечні привітання. Доброго усім дня, дітки, батьки, усі гості. А зараз я попрошу усіх діток, майбутніх наших першокласників, підняти ручки вгору. Ану, підняли ручки і помахали мені ручки. А всіх дорослих аплодисментами привітати наших майбутніх першокласників, наших винуватців сьогоднішнього свята. Адже, дорогі дітки, саме заради вас усі ми сьогодні так чисельно зібралися у цій святковій залі. Тож нехай цей день буде для вас веселим, цікавим, казковим, незабутнім. Вітаємо вас, батьки, вітаємо бабусів, дідусь, всіх вітаємо тих, хто такою великою дружньою родиною завітали у першу школу сьогодні на День гостинності. Ми щиро вам дякуємо і відверто скажемо, що для нас, педагогів, це великий аванс, який дає сили і натхнення працювати ще краще, креативніше, ще з більшою віддачею. Відкрию, дітки, вам таємницю, що до сьогоднішнього нашого свята, нашої зустрічі готувалася вся школа, і початкова, і середня, і старша. Попереду сьогодні вас чекає багато несподіванок. І ось перша із них.